Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, дав інтерв'ю виданню The Sunday Times, де поділився своїми баченнями та враженнями щодо того, як потрібно підтримати Україну, і закликав надати трильйон доларів допомогу за ленд-лізом і хоче переконувати в цьому Дональда Трампа. Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І зараз якраз а, поговоримо про те, а що ж пропонує Борис Джонсон. Тому що у свіжому номері видання The Sunday Times а, від тринадцятого жовтня неділі вийшло якраз інтерв'ю Бориса Джонсона, де він презентував, зокрема, вкотре свою книгу Unleashed. А загалом зараз кампанія якраз Джонсона спрямована на те, щоб якомога більше розрекламувати його власну книгу, біографію, яка стосується його часів діяльності як мера Лондона, а потім і а, прем'єр-міністра Великої Британії в часи ковіду, пандемії ковід дев'ятнадцять, якраз що захлинула всю планету, тому що там дуже багато дорікали Джонсону про його власний досвід. Ви знаєте, я вже вам розповідав деякі сторінки із цієї книги про те, що Джонсон готував а, вторгнення навіть і розглядав сценарій, за якого спецпризначенці а, спецслужб британських можуть здійснити вторгнення до Нідерландів, і за допомогою спеціальної місії вони тоді мали вивести вакцини AstraZeneca, які там вироблялися на заводі, на заводі безпосередньо в Нідерландах. А Нідерланди через те, що виробництво було на території Нідерландів, відповідно, Європейський Союз сказав, що ні. Перед тим, як віддати це Британії, потрібно розподілити серед країн Європейського Союзу і тільки потім це передавати безпосередньо до Лондона, незважаючи на те, що це компанія шведська-британська, тобто AstraZeneca. Ну, але таке рішення. Тому Джонсон тоді розглядав сценарій, а що якщо ці вакцини просто забрати, як він сказав, це не викрадення, оскільки ж вони все ж таки британські, нехай і на території Нідерландів. І тоді була задумана відповідна місія. Є у мене відео на моєму ютуб-каналі, ви можете його побачити, називається «Джонсон готував вторгнення». Якраз про ці речі і про ці аспекти. І книга велика, зараз буде передпродаж, я теж її з нетерпінням чекаю, щоб всю перечитати. Там є і його вже досвід і враження про російсько-українську війну. Точно відомо, що завжди він згадує президента України Зеленського як борця, дійсно, який, з яким він багато спілкувався, і який дійсно вкладається і багато робить, в тому числі для України. І говорить він про Дональда Трампа. І ось тут Джонсону прямо задають питання, а Слухайте, ну от ви так говорите про Дональда Трампа, що Трамп має перемогти і що Трамп буде зберігати американське лідерство, і що Дональд Трамп є кращим для Сполучених Штатів і для Європи, зокрема, і для світу. Джонсон, але в той же час невідомо, як буде з підтримкою України і з вашим другом Володимиром Зеленським, це його запитує видання The Times. На що екс-британський прем'єр відповідає, що Трамп під час свого президентства з дві тисячі шістнадцятого року демонстрував рішучі приклади лідерства. Зокрема, він наводить, ну, вже я можу сказати, вже я можу сказати дещо навіть таку, знаєте, заїжджену фразу, скажу відверто, про те, що, мовляв, ну, пригадуєте, це ж все ж таки Трамп передав Україні протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», це він вперше зважився, першим зважився на такі кроки більш а, активної, рішучої підтримки України, ніж до нього адміністрація Обами. В принципі, це правда, і що за Дональда Трампа Путін не здійснював повномасштабне вторгнення в Україну і навряд чи на це б зважився. Що дуже відповідає риториці безпосередньо Дональда Трампа. Ці слова він дуже часто використовує під час своєї передвиборчої кампанії, виступаючи перед своїми прихильниками в різних штатах, але є фактом. Тобто так, це теж уже заїжджена формула. Так, ну але знайти зараз під час виборчої кампанії дуже важко чогось такого, щоби не повторювалося, про що б не говорили. Виборча кампанія президентська в Штатах триває, і це зрозуміло. Але, зрештою, коли ми говоримо і суто, от підійти суто фактами і сказати, чи це так, чи це не так, ні. Ну, ми бачимо, так, дійсно вторгнення не сталося. Але воно планувалося, тобто плани виношувалися. Чи означає це, що тільки через адміністрацію Байдена і через тільки таку слабку, як думає, очевидно, Джонсон і Трамп, ну я так думаю, що вони вважають її слабкою, що би там не було, це вторгнення могло би і не статися, якби не адміністрація Байдена. Не думаю, тому що все ж таки, я думаю, що Путін виношував агресивні плани про напад на Україну доволі таки, ну все ж таки давно, і про це свідчить і хронологія його висловлювань, зрештою, і політика, і пропагандистські ток-шоу, і вся ось ця інформаційна підготовка, яка тривала місяцями і роками, що, звичайно, свідчить про те, що таке вторгнення готувалося, плюс під нього а, вибудовувалась відповідна ідеологічна база і багато інших аспектів та речей. Тобто я не думаю, що це зупинило би Путіна. Але далі Джонсон приводить факти і говорить, ну все ж таки ви пам'ятаєте, що це саме а, Трамп віддав наказ про знищення а, а, лідера корпусу вартових ісламської революції в Ірані Сулеймані. Це він був більш рішучим щодо політики по Сирії і по тому, щоб завдати ударів по Дамаску безпосередньо і військових об'єктах, і базах Асада, диктатора сирійського. Тобто це він проводив більш таку рішучу політику на підтримку Тайваню і посилав, надсилав, ну, скажімо, чіткі сигнали Китаю, аби Китай утримувався від вторгнення на Тайвань і, мовляв, Трамп приділяв більше уваги безпеці Індотихоокеанського регіону, Індопасифік, те, що називається, ось так. Тобто і далі, безумовно, треба очікувати, що, за словами Джонсона, Трамп навряд чи захоче одразу ледь не в перший рік свого президентства, якщо він ним стане, стане главою американської держави, навряд чи Трамп захоче одразу втрачати лідерство і розпочинати свою діяльність із провалів, які можуть бути. Все ж таки він буде зацікавлений в тому, аби продемонструвати, що він буде відрізнятись. Но тут я погоджуюсь, питання тільки в яку це сторону все піде. Тобто важко не погодитися, що Трамп буде демонструвати, що він хоче відрізнятися, і я думаю, що одразу практично займе активну лідерську позицію. А тут а, якихось сумнівів немає. Питання в тому, в який бік. І головне, щоб він не зайняв лідерську позицію в бік домовленостей з Росією і намагань схилити Росію на бік Сполучених Штатів для того, щоб спільно стримувати Китай. Хоча в цьому сенсі я навіть і не уявляю собі, яким чином зараз Росія зможе стримувати Китай після того, як Сі Цзіньпін, як Китай намагається використати всі можливі та й неможливі інструменти і аргументи для того, щоб Росія настільки була вже на гачку у Китаю, у Піднебесної, щоби там, ну, у Кремля взагалі, хто б там в цьому Кремлі не сидів, не було жодного іншого виходу, окрім як розвивати е, співпрацю з Китаєм, тому що взаємозалежність зараз і залежність від постачання технологій подвійного призначення, від комплектуючих і елементів, які необхідні для виробництва зброї, які, які постачаються в обхід санкцій різними, скажімо, там схемами, через треті країни, чи там напряму якимось чином, але разом з тим, щоби А, ну, залежність настільки зараз велика російська, що, ну, а хто це компенсує? Сполучені Штати Трампа? Якщо Трамп буде президентом? Я думаю, що навряд чи це все допоможе. Тому тут питання насправді є. Є їх багато, тому що Трамп, знову ж таки, відомий своєю непередбачуваності, і він зможе змінювати позиції навіть під час кампанії, коли висловлюється, чи під час того, коли ми бачили, що тут він зустрічається з президентом України, а до цього він говорив про те, що та ні, що Зеленський найкращий продавець, який приїхав в Сполучені Штати говорити про те, що потрібна допомога, зараз отримує гроші і поїде. А звідси. Але потім все ж таки з Зеленським в Трамп Тауер в Нью-Йорку зустрічається, як би там не було. Тобто багато слів. Зрозуміло, що ці слова, в тому числі це популізм Трампа відвертий, який він використовує під час виборчої кампанії, але разом з тим є і певні дії. І ось тут е, зрозуміти би, а що ж переважатиме е, в президентстві Трампа, якщо його оберуть? Все ж таки більше ідеї і їх реалізація, тобто конкретні дії та кроки, чи все ж таки якісь слова і е, популістична складова? Щиро вірю і дуже хочеться, щоб перше, тобто якраз ідеї і реальні дієві кроки та дії. Ось це важливо. І про кошти, тому що Трамп дуже часто любить говорити. А отут дуже цікавий момент. Дуже цікавий момент, тому що це те, про що дійсно могли, що дійсно могли обговорювати Борис Джонсон і Дональд Трамп. І це дійсно той план, який на початках був, він, скажімо, був утаємничений. Про нього не говорили публічно, але зараз це все виходить в публічну площину. Отже, про що йдеться? А йдеться про те, що, як говорить е, Джонсон, ну він критикує безпосередньо е, Кіра Стармера, е, прем'єр-міністра Британії. Ну, дійсно, я вам скажу, моє враження, це справа, звичайно, звичайно внутрішньобританська, але, на мій погляд, от є відмінності, відрізняється все-таки Стармер. Ну, ясна річ, це представник іншої партії, це лейбористи, це більше лівий табір, лівоцентристи. Там є різні представники, тому що я хочу нагадати, що вихідцем із лейбористів був і Джеремі Корбін, був, був, а, був такий епізод в історії цієї лейбористської партії, коли Корбін був, якого називали відвертим троцькістом, або кому як подобалося леніністом за своїми ідеями, тому там є і лівоцентристи, і такі і добре ліві, <laughs> а не навіть, можливо, не, а можливо, навіть і ультраліві, їх так само можна назвати за політичною ідеологією. Тому Але я бачу, що все ж таки менше, от британське лідерство, так, про яке багато говорили, воно за Стармера вже не те в підтримці України. Це факт, він помітний. Ми можемо скільки завгодно видавати бажане за дійсне, але це, ну, реально помітний факт. Вони зараз займаються іншими речами. Стармер був стурбований тим, що потрібно було зняти портрет одного із британських діячів відомих, який висів у нього в кабінеті, і, ну, це, скажімо так, створювало проблеми, тому що громадськість стурбована, була дуже стурбована тим, що портрет Гладстона висить, значить, на Даунінг-стріт, і його треба було зняти. А чому? Тому що були підстави вважати, що Гладстон в своїй історії був замішаний до работоргівлі, чи то він, чи то його батько, вже неважливо, перебуваючи на вілі, на Карибах, він фактично там в Карибському басейні займався тим, що займався работоргівлею. Треба було зняти його портрет, і цим так само Стармер займався. Ну і Маргарет Тетчер йому заважала, він теж зняв портрет, тому що дивиться на нього якось не так із портрету. Чи то художник не вгадав, чи то Маргарет Тетчер не схвалює дії Кера Стармера, не знаю. Але щось таке відбувається. Тому не зовсім те. І отут Джонсон критикує Стармера, і він говорить, що я розмовляю з багатьма моїми старими друзями, які все ще намагаються керувати політикою. І відчуття, що Британія може бути на передовій щодо України, більше не існує. Ми не відстоюємо їх. Я б хотів, щоб він це зробив. Їх – це нас, Україну. Джонсон хоче, тепер далі. Що хоче Джонсон? Джонсон хоче і продовжує наполягати на величезній програмі ленд-лізу для України з позикою в трильйони доларів, вважаючи, що це повністю розгубить Путіна, він буде в безвиході, і тому що Росія, просто путінська Росія не матиме таких грошей для того, щоб фінансувати війну в подальшому. Ось такі ініціативи, ось такі плани, які висуває а, Джонсон. Здавалося б, ну, комусь такі ініціативи, вони непідйомні, які ленд-ліз. І взагалі в українському просторі, якщо зараз скажеш, де той ленд-ліз, але ж питання не до Джонсона, а до Байдена, мабуть, в цьому випадку. Десь ця техніка за ленд-лізом, закон, який підписувався і про стільки говорили. Тут питання. Але разом з тим, коли ми говоримо про Джонсона, він висуває ідею, яка цілком має право на життя. Чи здатен Захід, консолідуючи це, зробити так? Тому хтось скаже, та що вже можна несерйозно його сприймати, він поводить себе несерйозно і взагалі Джонсон, що це, про що і так далі, чому він так говорить. Але він постійно наполягає, тобто є ідея, і це добре, вона має звучати. Тому що якби кожен, озвучуючи ідею, не вірив в її реалізацію, якби кожен опускав руки і говорив, що це неможливо, то було б неможливо.
Ну, але я хочу нагадати, що Бог допомагає тим, хто вірить, і тим, хто йде цим шляхом. І, вочевидь, обирає певних людей, як обрав свій час Мойсея, для певних дій, зокрема з виведення з рабства і так далі. Але при цьому всьому має бути віра, переконаність в тому, що ти робиш. А те, що будуть збивати критики різні і критикани, казати, та це не можна, та це не спрацює, та забудьте, давайте сядемо помірковано. Ми живемо в світі зараз, коли всі намагаються говорити, коли політики настільки намагались бути раціональними, настільки намагалися а, бути обережними, що ця обережність призвела до спалаху популізму, який невідомо куди призведе. Дай Бог, щоб він призвів нас до нормального розвитку і відфіксив, відремонтував всі ті процеси, які зламалися в нас в міжнародному правопорядку. І давав агресору по зубам, як Росії, зупиняв війни, підтримував жертв агресії, таких як Україна. Ну, але побачимо. А, так от, коли ми говоримо про ці плани, дивіться, я хочу нагадати, що в червні, а, наприкінці червня, з'явилась стаття, в якій йшлося про те, що ключові радники Дональда Трампа, які працювали з Трампом, запропонували йому а, план на, Росі... на, а, ну, на розгляд щодо російсько-української війни. І що зробили, що в цьому плані написали? Що Сполучені Штати мають надати Києву набагато більшу допомогу, ніж надавав Байден, і таким чином змушувати Кремль до переговорів. В той же час Кремль має отримати чіткі сигнали, що якщо Росія не сідає за стіл переговорів, тоді Україна буде отримувати ще більше пакетів допомоги від Сполучених Штатів. А давайте проаналізуємо, хіба це не збільшення підтримки допомоги? Ну тут про трильйон не йдеться, але хіба це не те, про що говорить Джонсон? А Джонсон зустрічався з Трампом, зустрічався із республіканцями. Кемерон, видний представник відомої консервативної партії, літав і зустрічався з Дональдом Трампом. Лорд Кемерон, який очолював Foreign Office, Міністерство закордонних справ Британії. Обговорення були. А хіба ось це не частина можливого плану перемоги України, який президент Зеленський обговорював, зокрема, із Трампом, із Камалою Гарріс, із Байденом і презентує всім? Що мається на увазі? Змусити Росію, це те, про що ми чуємо, змусити Росію бути готовою до перемовин і до діалогу. Кон- конструктивного, тобто йти на поступки, а не висувати свої недолугі ультиматуми Україні. Хіба це не план?
Ось це, я думаю, що є і частина того, що просить Україна. Більшої підтримки, більшої зброї і сама навіть готовність Заходу і демонстрація цих кроків і зусиль вже на стадії тільки озвучення цих ідей, публікації їх в медіа може мати дійсно ефект, який буде тиснути на Росію і на Путіна ще до моменту постачання цієї зброї. А далі постачання. А далі дійсно збільшення інвестицій в український оборонний комплекс, виробництво зброї тут, постачання від наших партнерів і далі, і далі, і далі. Тобто перспективи якраз для цього є. І тому, коли ми говоримо про ідеї Джонсона, вони комусь можуть показатися вже нездійсненними, крейзі чи ще якимось. І багато питань може виникнути, але принаймні ми маємо мати ту людину, яка буде готова адвокатувати Україну і говорити про Україну, навіть коли або якщо переможе Дональд Трамп, розуміючи, що це для нас несе невизначеність і може бути як сценарій хороший, так і поганий, тому що, а, ну ви бачите, Трамп дуже неоднозначний, він зробив багато заяв на адресу України, іноді і образливих, і здається, що він має якоїсь меншої визначеності щодо зовнішньої політики, і це факт, принаймні зараз. Тому тут ризики і виклики є, і праві ті, хто про це говорить. Але що, якщо він стане? І в нас має бути тоді план. Тому нехай план перемоги президента, який презентував президент Зеленський, доповнить, доповнять пункти плану перемоги від Джонсона. Трильйони на ленд-ліз. І таким чином рухатися вперед. Бережіть себе. Слава Україні!